Вправа номер сімсот. Знайдіть значення виразу. Номер один. B квадрат мінус тридцять б плюс двісті двадцять п'ять. Давайте представимо цей тричлен у вигляді різниці, так як знаємо, маємо знак мінус, квадрата різниці. Так, шукаємо два квадрати. Маємо b квадрат, двісті двадцять п'ять – це п'ятнадцять в квадраті. Далі мінус подвійний добуток два на b на п'ятнадцять. Перевіряємо. два на п'ятнадцять – це тридцять б. Тобто цей тричлен можна згорнути в квадрат різниці b мінус п'ятнадцять в квадраті. Тепер підставляємо b. B дорівнює шість. шість мінус п'ятнадцять в квадраті буде дорівнювати мінус дев'ять в квадраті. Мінус дев'ять в квадраті буде додатнє число, та буде просто дев'ять в квадраті буде вісімдесят один. Номер два. сто а квадрат плюс шістдесят а б плюс дев'ять б квадрат. Дорівнює. Згорнемо у квадрат суми, так як всі доданки у нас додатні. Шукаємо квадрат. сто а квадрат можемо представити як десять а піднесене до квадрату, дев'ять б квадрат – це буде три б піднесене до квадрату. Рахуємо подвійний добуток. два на десять а на три б. Перевіряємо. два на десять – двадцять, на три – шістдесят, шістдесят а б. Маємо шістдесят а б. А отже, можемо згорнути у квадрат суми десять а плюс три б. Так? А тепер підставляємо значення. десять помножити на нуль вісім – це наше а. Плюс три б – це буде мінус три помножене на три, так як b – це в нас мінус три. Дорівнює. Маємо десять помножити на нуль вісім – це у нас буде вісім, мінус три на три – дев'ять в квадраті. Це в нас буде мінус один в квадраті, який дорівнює один. Номер сімсот один. Який одночлен треба поставити замість зірочки, щоб можна було подати у вигляді квадрата двочлена? І так дивимося. Маємо щось мінус п'ятдесят шість а плюс сорок дев'ять. Дорівнює. Дивіться, мінус п'ятдесят шість а, ви пам'ятаєте, що доданок, який містить знак мінус, може бути тільки у квадраті різниці, і це буде подвійний добуток. Так? Якщо всі інші доданки у нас додатні.
Далі, тобто це в нас подвійний добуток. сорок дев'ять – це один із квадратів. Давайте ми його запишемо. Мінус п'ятдесят шість а переписуємо, плюс сорок дев'ять – це сім в квадраті. Тепер мінус п'ятдесят шість а давайте представимо як подвійний добуток чогось на сім, так? Це в нас буде мінус два помножити на сім, другий вираз, так? Що це в нас буде? чотирнадцять, п'ятдесят шість поділити на чотирнадцять, це буде чотири. чотири та залишається ще а. чотири а. Перевіряємо. Перевіряємо коефіцієнт. два на чотири – вісім, на сім – п'ятдесят шість а. Тобто, дивіться, маємо подвійний добуток. два помножити на другий вираз і помножити ось на перший вираз. Тобто, перший вираз це в нас буде чотири а в квадраті. Переписуємо. Маємо шістнадцять а квадрат мінус п'ятдесят шість а плюс сім у квадраті. Отже, наша зірочка – це шістнадцять а в квадраті. Номер два. дев'ять це квадрат мінус дванадцять це плюс щось. Так. Маємо вже подвійний добуток. Маємо перший квадрат. Давайте запишемо перший квадрат. Це в нас буде три це піднесене до квадрату. А подвійний добуток записуємо. По-перше, подвійний, виносимо двієчку. два помножити на три це, отримали шість це, а нам потрібно дванадцять це. Тобто потрібно домножити на два, щоб утворилося дванадцять це. Перевіряємо. чотири на три – дванадцять це. А отже, наш останній доданок – це буде два в квадраті. Використовуємо формулу, так? Це в нас буде чотири. Отже, наша зірочка – це чотири. Номер три. Щось мінус сорок два ікс ігрек плюс сорок дев'ять ігрек в квадраті. Так, маємо подвійний добуток, так як це доданок зі знаком мінус, коли оста-, дві, два, два других доданка у нас додатні. Так, це подвійний добуток. Значить, сорок дев'ять ігрек квадрат – це один з квадратів. І ми також шукаємо перший вираз у квадраті. Так? Давайте перепишемо сорок два ікс ігрек, а сорок дев'ять ігрек в квадраті ми перепишемо як сім ігрек піднесене до квадрату. Дорівнює. Так, щось. Починаємо розписувати подвійний добуток. Це два помножити, по-перше, на сім ігрек. Так. Це в нас отримали чотирнадцять ігрек, а у нас є сорок два ікс ігрек.
Тому потрібно помножити сорок два, по-перше, ділимо на чотирнадцять, отримаємо три. Так, два, шість на сім – сорок два перевірили. І чого нам ще не, не хватає? Це х. Дивіться, додаємо х плюс сім ігрек в квадраті. Тобто подвійний добуток два, другий вираз, і ось у нас буде перший вираз. Тобто перша зірочка – це в нас буде три ікс піднесене до квадрату. Давайте перепишемо. Це в нас буде дев'ять ікс квадрат мінус сорок два ікс ігрек плюс сім ігрек в квадраті. Так, тобто наша зірочка – це дев'ять ікс квадрат. Номер чотири. нуль нуль один b квадрат плюс щось плюс сто це квадрат. Дивіться, перший вираз є квадратом, останній вираз є квадратом. А отже, те, що буде посередині, доданок, який посередині, це буде подвійним добутком. Давайте перепишемо квадрати. Це буде нуль один б піднесене до квадрату. Тут маємо десять це, також піднесене до квадрату. Шукаємо подвійний добуток. два на нуль один б на десять це. Рахуємо. Дорівнює. Перепишемо нуль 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 один б в квадраті плюс нуль один на десять – один, один на два – два, два б це плюс сто це в квадраті. А отже, наша зірочка – це два б це. Номер п'ять. А квадрат, b квадрат мінус чотири а куб b в п'ятій плюс зірочка. Так, по-перше, маємо квадрат різниці. Подвійний добуток – це чотири а куб b в п'ятій. Перший квадрат – це в нас а б в квадраті. Давайте запишемо а б в квадраті. Так, маємо, перший вираз маємо. Запишемо подвійний добуток. Це буде два помножити на а б і помножити на другий вираз. Дивимося, чого нам не вистачає. У нас є два а б, а маємо отримати чотири а куб b в п'ятій. Тобто потрібно домножити на два, потрібно домножити на а в квадраті і потрібно домножити на b в п'ятій. Перевіряємо. чотири а куб b. Ага, дивіться, у нас же ж було тут b. Значить, тут нам потрібно домножити на b в четвертій, щоб отримати в кінці b в п'ятій. Перевіряємо знову. B в першій на b в четвертій буде b в п'ятій.
Тобто А Б – це перший вираз, а два а квадрат b в четвертій – це наш другий вираз. Перепишемо його. Це буде два а квадрат b в четвертій, яке піднесене до квадрату. Все, давайте перепишемо. А квадрат b квадрат мінус чотири а куб b в п'ятій плюс, підносимо до квадрату, чотири а в четвертій b у восьмій. Наша зірочка – це чотири а в четвертій b у восьмій. Номер шість. один кома сорок чотири х квадрат y в четвертій мінус зірочка помножене на y плюс нуль двадцять п'ять y в шостій. Дивіться, ми будемо шукати неповний, так як у нас y вже забрали, подвійний добуток. Тобто, давайте перетворимо цей доданок та цей доданок у квадрат. Це в нас буде один сорок чотири – це один кома два, х квадрат х та y в квадраті, які ми підносимо до квадрату. Далі нуль двадцять п'ять – це у нас нуль п'ять y куб, який ми підносимо до квадрату. Записуємо подвійний добуток. два на один і два х y квадрат на нуль п'ять y куб. Перевіряємо. Так, рахуємо. Одразу можемо переписати знову як один сорок чотири, х квадрат y в четвертій, так, мінус. Тут рахуємо. Значить, два на нуль п'ять. Це в нас буде один. один на один і два – це буде один та два. Далі, ікси один ікс, просто х, y в квадраті на y в третій – це буде y в п'ятій. Але нам потрібно забрати один y, тобто ми перепишемо як y в четвертій помножене на y. І переписуємо останній доданок нуль двадцять п'ять y в шостій. Тобто, дивіться, наша зірочка – це один кома два х y в четвертій. Номер сім. шістдесят чотири мінус вісімдесят y в двадцятій плюс щось помножене на y в сороковій. Так, дивіться, ми шукаємо неповний вираз в квадраті, так як маємо вже y в сороковій.
вісімдесят ігрек в двадцятій – це подвійний добуток. Знак мінус вказує на те, що мова йдеться про квадрат різниці. Тобто запишемо. Перший квадрат – це у нас буде вісім квадратів. Мінус. Тепер записуємо подвійний добуток. Потрібно взяти два, помножити на перший вираз на вісім і помножити на те, що залишається. Дивіться, два на вісім – це у нас шістнадцять. Щоб отримати вісімдесят, потрібно шістнадцять помножити на п'ять. Тобто п'ять та ще потрібно додати y в двадцятій. п'ять y в двадцятій. Дивіться, це в нас другий вираз. Так? Тобто тут маємо п'ять ігрек в двадцятій піднесене до квадрату. Давайте перепишемо. Так, шістдесят чотири мінус вісімдесят ігрек в двадцятій, а тут маємо, підносимо все до квадрату. Це в нас буде двадцять п'ять ігрек в сороковій. Порівнює з тим, що нам потрібно знайти, нам потрібно знайти вираз, який множиться на y в сороковій, а це в нас буде двадцять п'ять. Номер вісім. дев'ять двадцять п'ятих, а в шостій b квадрат мінус а в п'ятій b в п'ятій плюс щось. Так? Дивіться, знак мінус вказує на те, що а в п'ятій b в п'ятій – це подвійний добуток у квадрата різниці. Значить, перший вираз – це в нас квадрат. Це в нас буде три п'ятих а куб b, все це підносимо до квадрату, мінус, шукаємо подвійний добуток. два на три п'ятих на а куб b. Дивимося, що у нас залишається. два на три – шість п'ятих. Тут коефіцієнт у нас один, мінус один. Тут у нас мінус шість п'ятих, а тут мінус один. На що нам потрібно помножити на шість п'ятих, щоб шість п'ятих перетворилося на один? На обернений дріб, на п'ять шостих. Дивіться, п'ять та п'ять скоротиться, два помножене на три, шість та шість скоротиться, отримали п'ять шостих. Тепер тут а в п'ятій, а в нас а в третій. Тобто потрібно домножити на а в квадрат, b в п'ятій у нас просто b, на b в четвертій. А отже, другий вираз, дивіться, це у нас п'ять шостих а квадрат b в четвертій. Тобто переписуємо, це у нас буде п'ять шостих а квадрат b четвертих, все це підноситься до квадрату. Давайте перепишемо. Це в нас буде дев'ять двадцять п'ятих А шостій b квадрат мінус а п'ята b п'ята, а тут підносимо до квадрату. Це буде двадцять п'ять тридцять шостих. А в четвертій підносимо до квадрату, b у восьмій. Отже, наша зірочка – це двадцять п'ять тридцять шостих, а в четвертій b у восьмій.